Ми приїхали в відоме місце, називається Манзанар. Це був концентраційний табір для японців на період Другої світової війни. Біля 120 тисяч японців були зібрані по 5 концентраційним таборам. І один із них був тут. Він називався Манзанар. Зараз підемо трошки ближче туди. Тут зараз можна побачити пару будівель. Тут, звичайно, вже не залишилося того, що було під час Другої світової. Тут були звичайні тенти. Люди приїхали сюди у лютому. В лютому тут все в снігах, бо це чотирьохтисячні гори, 4000 метрів. Тут дуже холодно. А зараз літо, і тут майже 40 градусів. Тобто перепад у погоді тут дуже-дуже великий. Ще тут дуже вітряно, і ви можете собі уявити, як цей вітер неприємно дмухає, коли тут холодно дуже. Тут є таке місце, де розповідалося про сам Манзанар, як було переміщення людей. Люди тут прожили з березня 42-го до листопада 45-го. Така була карта. Тут люди жили, блоки різні були. Саме цікаве, що коли тут жили японці, вони намагалися створити тут якийсь свій порядок, красу. Вони створювали японські сади. Тут можна теж подивитися, як виглядали столові, як вони жили. Потім блоки вже мали отакий вигляд, дерев'яний. Але на початку це було якесь жахіття з тентів, які були дерев'яні, і воно дмухало. Не дивлячись на переміщення, люди, які жили тут, намагалися продовжувати якесь своє життя. Тут було багато шкіл. Діти мали можливість займатися танцями, співами. Також тут були відкриті церкви, не дивлячись на те, що більшість населення японців – це буддисти, але тут відкривалися церкви католицькі, які давали якусь підтримку. Також, бачите, в них були танці, люди тут знайомилися, тут народжувалися діти. Біля Visitor Center завжди є магазини. Тут можна купити таке, щоб підтримати. Ми теж вже купили собі такий паспорт, де можна відвідувати усі національні парки і потім ставити тут такі наліпочки. От такі. І потім дату, коли ти відвідуєш, тут всі-всі-всі національні парки.
Також є, тут у Манзанарі була потері, вони робили глиняні вироби. Дуже, до речі, привабливі такі чашки. Це все йде в підтримку центру. Такі вироби робили місцеві тут. Ось так виглядала такий ескіз того, як виглядало життя в Манзанарі. Можна побачити також більш детальну карту 45-го року. Тут жило 11 тисяч людей. Були бараки, можна побачити, що там були і прання вже потім. Зовсім пізніше то можна побачити, що тут є і гольф, і сад, і кладовище. Була також місце, де були сироти, жили без батьків діти. Є класний такий макет величезний, просто щоб ви уявили себе, де жило 11 тисяч людей. Тож Манзанар був один із 10, не п'яти, а один із 10 центрів. І решта вони знаходилися в інших частинах Америки. Можна побачити, що в Арканзасі були, в Колорадо, Юті, Вайомінгу. В Каліфорнії було 2, і в Аризоні було 2, і в Айдахо один був. Кожна людина у таборі отримувала свій номер. Так виглядали сім'ї, зовсім маленькі дітки. Тут розповідається про сімейне життя людей, і найбільш принизливою частиною тут пишеться про те, як були влаштовані туалети, бо вони не мали ні перегородок, ні якоїсь приватності, і це вважалося найбільшою ступеню приниження. Не дивлячись на те, що японці були переселені, вони намагалися створити красу навколо себе. Вони створили такий великий японський сад з річкою. Вони не могли жити в такому безладі і намагалися створити свій простір. Це приклад того, як виглядав всередині.
Люди попривозили деякі свої меблі, речі якісь, потім там щось вже давало американське керівництво. Тут можна побачити, що перегородки між сім'ями могли бути просто такі, як фетрові штори. І далі тут у людей були ліжка. Тут же ж вони сушили пусті валізи. Тут кріселко, яке качається, величезна дошка з іменами всіх людей, які тут були. Просто гігантське полотно з дрібним шрифтом. І кожне ім'я було записано. Тут ви можете бачити сім'ю Вакацукі. Про неї я трошки вам розповім пізніше. І оця книжка була написана Дженні Вакацукі, її чоловіком. Це якраз вона описувала своє життя у цьому таборі, але крім неї, як ви бачите, дуже багато є ще книжок, які описують про життя, яке було у Манзанарі. Тут ще є такі як музейні експонати тих бараків, що були в реальному розмірі. Можна під'їхати. Ми пішли пішки. Зараз зайдемо всередину. Це розказується про блок 14, один із 36. Зараз ми підемо всередину. Тут можна побачити розмітку, де були інші будівлі, їх вже нема. Залишилось не так багато. Але ось тут можна побачити, як це все було. Гори навколо. Клімат як у пустелі. Заходимо всередину. Тут була ще не зрозуміло, що тут було. Але тут є столи, є машинки, де люди швейні шили. Була персональна поштова така скринька. Тут слухали їх скарги.
Надіюсь на те, що всі тут, хто жили, були японцями, але навіть тут вони розділялися на дві групи: ті, що підтримували американців, і ті, що не підтримували. Тут є експозиція, як виглядало житло. Можна бачити традиційне японське взуття. Вони сушили білизну прямо всередині. Там вдалечині, бачите, там є пічка, така як буржуйка наша. Тут вони грали в го, там готували їсти. А на початку вони, звісно, спали, я так підозрюю, на підлозі. Тут є сад, зараз тут відновлюють дерева. І ми потрошки йдемо до того самого японського саду. Сад роз. Тут є лавка, на яку можна сісти. І тоді відкривається вид на безліч кущів роз, які квітнуть. Зараз тут вже 35-36 градусів, тому це дуже багато зусиль треба, щоб такий сад тримати тут. Тут таке велике каміння, на ньому написано «Парк задоволень». Вони його в 43-му році побудували. І далі ми йдемо все ближче до нашого саду. Тут також був раніше госпіталь. Ми входимо вже на місточок, такий гарний. Там знизу на фотографіях видно, що там була вода. Зараз, мабуть, дуже засушливо і нічого нема. Така, бачите, засохша калюжа, але раніше там вода навіть перетікала туди далі. Видно такі на вихід вода. Тут така гарна є крита. Крите приміщення. Так що гарно далі піти такими стежками. Дуже гарно все побудовано. О, там є трошки води. Зараз подивимося, що там є. Тут є ще один місточок, але він такий, я не ризикну на нього піти. Там тече водичка, але вже її тут замало, і вона трошки вже як цвіте. Трошки наповнене є, але дуже гарно зроблено. Ми приїхали на останню точку сьогодні у Манзанарі. Це кладовище, це було святе місце. Там вдалечині є такий вівтар.
От, може, трошки ближче. За весь період у Манзанарі загинуло 150 людей. І спочатку я зловила себе на думці на тій, що не так вже це і багато, але потім зрозуміла, що після Радянського Союзу, після цих всіх ссилок, посилань, у нас трошки викривлене сприйняття реальності про норму. Не є нормою то, що люди взагалі загинули. І ті 150 людей, які залишились тут, можна побачити підписані такі стовпчики японською мовою з іменами. На жаль, людство завжди хоче переміщати, командувати, знищувати. Після завершення табору Манзанару японці були випущені звідси з табора, і вони мали повернутися до міст, де вони були, починати нове життя. А це було вкрай важко, бо пропаганда під час війни була така, що японці – це вороги, і людям було дуже складно адаптуватися потім до життя. От такий досвід людства є також.